Створенню комунального закладу «Дім воїна» підтримали івано-франківські депутати. Міськрада виділила приміщення у середмісті, де ветерани отримуватимуть юридичні, соціальні та психологічні послуги, аби якомога швидше повернутися з російсько-української війни не лише фізично, а й емоційно.
Ми ініціювали перед містом створення такого закладу, як будинок ветерана, власне, щоб ну, координувати, організувати всю роботу з ветеранами, з воїнами, які приходять зараз і інтегруються в мирне життя, з сім'ями загиблих і пропавших безвісти.
Михайло Шутак особисто зі зброєю в руках захищав Україну, тож усвідомлює, наскільки важко воїнам, які повертаються з фронту, виробляти десятки довідок і вистоювати черги за одним чиновницьким підписом, шукати роботу і своє місце в тиловому соціумі, налагоджувати родинні стосунки, аби соціально-психологічна адаптація була легшою і м'якшою. Заради цього і створено такий центр.
Той же ветеран чи воїн, прийшовши додому, не ходив по різних кабінетах. Це буде в одному місці. Йому принаймні перші кроки, як інтегруватися, як почати своє мирне життя. І, власне, ну, для цього це зроблено, щоб це працювало в одному місці, щоб люди не ходили.
Хто за, прошу голосувати. За тридцять один.
До речі, це не єдиний центр, створенню якого посприяла міськрада. Практично одноголосно депутати ухвалили рішення про створення в Івано-Франківську молодіжного центру «Рух». Це осередок на міському стадіоні, де молодь збиратиметься задля проведення різноманітних акцій і змістовного дозвілля.
Уже є домовленості з партнерами, зокрема, відбувається ремонт приміщення на суму два мільйони сто тисяч гривень. Це тільки перший внесок, який вже до нас поступив. Далі ми очікуємо, що буде все більше і більше результативніша робота з молоддю. Молодь – це чотирнадцять тридцять п'ять. І нагадую, що люди, яким за двадцять, вони реально хочуть залишатись в нашій громаді, а ми для них створимо цю можливість.
Створення такого центру, кажуть чиновники, має сприяти перетворенню Івано-Франківська в молодіжну столицю України. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.